Palworld за три дні продалася тиражем чотири мільйони копій і перегнала Elden Ring, Cyberpunk двадцять сімдесят сім і навіть Dota з C S за піковим онлайном в історії Steam, при цьому будучи платною. Загалом гра про покемонів з пушками нереально стрельнула. А Lost Ark навпаки втратила дев'яносто сім відсотків від пікового онлайну з моменту релізу. Senua's Saga Hellblade два буде перекладена аж двадцятьма шістьма мовами, з українською включно. Ходять чутки, що Microsoft може дозволити стороннім компаніям випускати свої ігри на Xbox, а голова вашого персонажа Suicide Squad Kill the Justice League вибухне, якщо ви не послухаєтеся наказу. This War of Mine купили більше ніж дев'ять мільйонів геймерів, а ще завершили зйомки Mortal Kombat два. Вітаю, піпли, це дайджест всякої всячини, тож якщо сподобається, буду радий вашій вподобайці та підписці. Окремо дякую всім спонсорам та патронам каналу, а також за останні разові донати. Це мотивує і допомагає працювати далі. Всі посилання в описі, починаємо. Користувач, який представився співробітником Nixxes, повідомив на одному з форумів про можливі плани Sony щодо випуску своїх ігор на П К. Каже, що протягом року на П К вийдуть Ghost of Tsushima, Ragnarok, також другу частину Last of Us випустять, Gran Turismo сім і ще Demon's Souls. Це дуже схоже на правду, адже самі Sony не раз говорили про готовність комунікувати з платформою П К, бо гроші. Ой. Або, ну так, бо гроші. До речі, П К-версія Horizon Forbidden West Complete Edition вийде двадцять першого вересня. Напишіть, які ігри від Sony на П К найбільше чекаєте ви. А поки ви думаєте, хочу розповісти вам про дуже важливий аспект для тої самої комфортної гри в майбутні релізи, а саме ігрове крісло. Cougar Armor Evo – новинка від компанії, за яку ваша спина скаже дякую. Модель оснащена основою з алюмінієвого сплаву Vortex, мультиблоком та металевою рамою, що дозволяють витримувати вагу до ста шістдесяти кілограмів. Наповнювач з ефектом пам'яті, відкидна спинка до ста вісімдесяти градусів і чотири D підлокітники забезпечать комфорт в різних положеннях під час гри чи роботи, а доповнює це все прихована чотирьохстороння поперекова підтримка, яка дозволяє регулювати контур спинки індивідуально. До того ж, крісло з дихаючої П В Х шкіри преміум класу, що забезпечує вентиляцію під час довгих сесій. Повний огляд є на каналі. Якщо зацікавить, можете подивитися за посиланням. Працюйте та грайте з комфортом. Konami почне ділитися новинами про Silent Hill два Remake вже в березні. Про це повідомив блогер під ніком Resi Evil Central, який спеціалізується на горор-іграх і давно стежить за розробкою нового Silent Hill два. За його словами, Konami працює над великою кількістю ігор у франшизі Silent Hill, однак для кожної з них готується власна маркетингова кампанія в порядку їхнього виходу та пріоритетності. Вони банально не хочуть розпорошувати увагу своєї аудиторії, зазначає інсайдер. Ігрові журналісти оцінили Tekken вісім на дев'яносто балів, високо оцінивши його безліч офлайн режимів і захопливу сюжетну кампанію. Вони також відзначили, цитата, агресивність гри. Однак геймери критикують мережевий код і оптимізацію на П К, як завжди.
Гра Famine Way, яка розробляється українською компанією Stellarium, здається, не побачить світ, оскільки компанія потрапила в скандал. Колишні члени команди висунули звинувачення в некомпетентності керівництва. Відділ програмістів припинив співпрацю з компанією, а художники заборонили використання їхніх матеріалів. На жаль, в результаті цих внутрішніх проблем гра лишилася без команди, яка й працювала над її розробкою. Розробники Indiana Jones and the Great Circle пояснили, що означає те саме велике коло в назві гри. Розробник відповів, що велике коло ґрунтується на так званій теорії великих кіл. Це будь-яке коло, яке ділить сферу навпіл. На землі найвідомішим з них, очевидно, є екватор. Так само великі кола активно використовуються в авіації при прокладанні курсу. Але виявляється, що існує загадкове велике коло, яке не є екватором, але з'єднує багато найвеличніших історичних місць, таких як Гіза, острів Пасхи, Сукойтаї, Наска і багато інших. Їхній зв'язок, як і те, чому їх будували саме в межах цього кола, досі залишається загадкою. І, за словами розробника, це забезпечує ідеальну пригоду для їхньої гри. До речі, з запізненням, але хто не чув, то нібито в тому самому новому трейлері Індіани Джонс розробники дали натяк на Quake шість. Це підтверджує ранні витоки інформації, але все одно пальцем в небо. Стверджувалося, що ай ді Software спільно з Machine Games, розробниками цієї гри, працюють над перезапуском серії. Загалом відомо, що у новій частині гри має бути реалізований мультиплеєр і сюжетна кампанія з жіночим головним персонажем. На Ubisoft хочуть подати до суду за закриття серверів The Crew. Заявник хоче домогтися заборони подібних ситуацій. Таким чином хочуть заборонити подібні випадки в ігровій індустрії. На його думку, французький видавець нахабно відразу позбавив покупців доступу до придбаного товару, повністю знецінивши його, і навіть не пояснив причину такого рішення. Оскільки Ubisoft продавала гру не як підписку або тимчасову послугу, а як безстроковий товар, то блогер на ім'я Скотт, який подав до суду, вважає, що в нього є всі шанси на те, щоб виграти. Скотту не подобається, що будь-які онлайн-ігри можуть в будь-якої миті бути так само закриті іншими видавцями без будь-яких компенсацій вкладених у них коштів гравцям. Тож він хоче, щоб позов до Ubisoft став таким собі прецедентом. І зізнатися, це дійсно камінь в город геймерам. І швидше за все на цю тему буде окреме відео, адже епоха підписок має дві сторони медалі, і слова Ubisoft, що пора звикати, ніби ігри нам не належать, заставляють задуматися. Адже якщо подібне могло без всяких наслідків статися з повноцінно придбаною грою, то що говорити про ігри в тих самих підписках? Я б хотів поговорити про це окремо, а ви вже зараз можете написати власну думку в коментарях. Геймдиректор сьомої частини Final Fantasy Rebirth розкрив трохи подробиць про міні-ігри. Хамагуті підтвердив, що міні-гра про сноуборд з оригінальної Final Fantasy сім не повернеться. Під час інтерв'ю Хамагуті також сказав, що нова карткова гра Queen's Blood його особисто улюблена міні-гра Final Fantasy сім Rebirth. Водночас, відповідаючи на запитання про те, яка міні-гра в екшен ар пі джі була найбільш вдосконаленою порівняно з її початковим втіленням, Хамагуті згадав перегони на Чокобо. Ми адаптували перегони на Чокобоко в дуже сучасну гоночну гру, тож це досить велика відмінність від оригіналу. Цитата.
У мережі з'явився трейлер п'яти ночей з Фредді з підзаголовком Into The Pit, наступної гри за франшизою. Це буде два де горор. Сам проєкт розроблявся дуже довго і має вийти на ювілей першої частини восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. А екс-розробник Stardew Valley пиляє новий симулятор життя під назвою Sun Kissed City. У грі буде велике місто, ферма, гори, поселення біля моря, підземелля, рибальське село і безліч різноманітних активностей. Реліз, кажуть, десь наприкінці року. Уже є сторінка в Steam. Якщо шукаєте того, хто може потягатися з рокстарами в деталях, так це Ларіан. Гравці Брами Балдура три помітили, що з плином часу погляд Тінесерди чи Shadowheart, як вам зручно, стає м'якшим, а риси обличчя набувають добрішого вигляду. Це відбувається в тому разі, якщо гравці змогли переконати її зректися Шара, дарували їй улюблені квіти та грали не в ролі злого персонажа. Але давайте відразу відповідь від рокстарів. rdr два. Якщо зробити якусь дурню під час зйомки сімейного портрета, то вона відобразиться на підсумковому фото в будинку Джона. Ого. Згідно з інформацією від інсайдера Special Nick, на шоу State of Play тридцять першого січня можуть показати нову частину Метро, Rise of the Ronin, Death Stranding два, Final Fantasy сім Rebirth, ремастер Sonic Generations, ремейк Silent Hill два, Judas, а також ремастер Until Dawn. Ремастер Until Dawn для П К і PlayStation п'ять невже теж хочуть дати друге дихання, адже, нагадаю, її ще екранізувати планують. Щодо нової частини Deus Ex, розробляє її Eidos Montreal. За різними джерелами події гри розгортатимуться в Південній Азії. Це випливає з вакансій для працівників, знайомих із цим регіоном. Інші оголошені вакансії натякають, що гра може мати кооперативний режим. А актор, який став голосом Адама Дженсена, хоче знову виконати цю роль у новій грі. Однак до розробки треба поки що ставитися зі скепсисом, адже це може бути ремейк першої частини, що часто люблять робити всі останнім часом. А розробники з Fntastic все ж пов'язали невдачу своєї гри Day Before з хейтом блогерів. Вони також заявили, що, цитата, реалізували все, що було показано в трейлерах у своїй ем ем о грі. І що ж це до біса таке? Нещодавно вибачалися, розуміючи, що не все так, як хотілося, тепер ось це. Сервери закрили, а останні кілька тижнів онлайн складав один. Просто один. Якщо цього мало, то автори Смути показали прогулянку головного героя Нижнім Новгородом зразку тисяча шістсот дванадцятого року. На реліз, кажуть, вже двадцять шостого лютого. У рекомендованих для цього шедевру всього-навсього GeForce ар ті екс тридцять вісімдесят, вкупі з Intel ай сім якимсь там Ryzen дев'ять хоча б, та тридцять два гігабайти оперативки, щоб було. Детальніше в цьому відео. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. За інформацією, за дві тисячі двадцять третій рік Valve заробила дев'ятсот вісімдесят мільйонів доларів. На кому? На чому? На контейнерах у кей ес два. Таким чином, гроші гравців тепер у надійних руках. Користувачі відкрили понад чотириста мільйонів контейнерів, і для цього їм знадобилося близько трьохсот шістдесяти мільйонів ключів.
Подейкують, що в ігровому відділі Microsoft паніка через звільнення тисячі дев'ятисот співробітників в Xbox, Activision Blizzard та Bethesda. Це становить вісім цілих п'ять десятих усього персоналу. Водночас компанія скасувала розробку трипл ей виживача, над яким працювали протягом п'яти років ніби. У зв'язку з цим Майк Ібарра, голова студії Blizzard, і провідний дизайнер Ален Адам покинули компанію. До речі, один з інсайдерів говорить, що ті самі звільнення в Microsoft торкнулися і виходу ігор Xbox на дисках. Але не майками єдиними. За останній час Unity звільнили тисячу вісімсот співробітників, Riot Games п'ятсот тридцять, Twitch п'ятсот. І смішно, а може й ні, те, що після звільнень Microsoft стала компанією вартістю в три трильйони доларів, обігнавши Apple і ставши найдорожчою компанією у світі. Названо режисерів другого сезону серіалу «Останні з нас». Серед названих виконавчі продюсери і шоуранери серіалу Ніл Дракман і Крейг Мейзін, а також Пітер Хор, який отримав номінацію на Еммі за режисуру третього епізоду першого сезону «Останні з нас». Крім того, в команді лауреат Еммі за роботу над серіалом «Спадкоємці» Марк Майлот, а також Ніна Лопес Корадо з «Неймовірних», Стівен Вільямс з «Ходячих мерців» та Кейт Герон з «Локі». В свій час я посміявся, коли почув про мадам Павутину, але певно не даремно. Аналітики пророкують касовий провал фільму. На їхню думку, фільм за перші вихідні зможе зібрати в США всього двадцять п'ять-тридцять п'ять мільйонів доларів. Загалом за весь кінопрокат, на їхню думку, у США фільм зможе зібрати близько п'ятдесяти шести, в кращому випадку до ста одного мільйона доларів. Таким чином, якщо аналітики матимуть рацію, фільм збере навіть менше, ніж провальний Морбіус. На думку аналітиків, основна проблема низьких касових зборів полягає в тому, що фільм присвячений непопулярним героям, які мало знайомі глядачам, і не можу не згодитися, адже нічого грандіозного ми не побачимо, а з нонейм героями сенс дивитися, ну не знаю, можливо, помиляюся. Naughty Dog тим часом назвала дату виходу документалки про створення Last of Us два, про яку я говорив у минулому випуску. Grounded два вийде другого лютого. На кінець, HoloTile – це незвичайне покриття для ві ар-ігор від Disney, яке не дозволяє виходити за межі ігрової зони. Принцип роботи полягає в тому, що спеціальні еліпсоподібні елементи створюють враження обертання під час руху гравця, і це вже майбутнє чи як? Загалом нагадую, що в моєму TELEGRAM-каналі подібне можна побачити частіше. Підпишіться, щоб бути в курсі всіх подій. Дякую. До речі, в інтернеті опублікували фрагмент геймплею скасованої Call of Duty Future Warfare. Від неї вирішили відмовитися, і таким чином Infinite Warfare залишилася єдиним космічним шутером із серії Call of Duty. І слава Богу, повне відео теж в телезі. На цьому в мене все. Тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили. Пишіть будь-який коментар для просування відео, діліться каналом з друзями, а також окрема дяка спонсорам, патронам та за ваші разові донати. Це дуже важливо, тож в кого є бажання, доєднуйтеся, всі посилання в описі. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і побачимось.